У 2018 році. Я головний редактор видання «Громадська дія», яке вже 5 років, з 2013 року, висвітлює громадське життя України. Я пропоную подивитися на стрічку новин сьогоднішнього дня. Що ж вона нам показує? От, наприклад, візьмемо таку новину. Фонд громадянського суспільства очолив Максим Ковтун, який, до речі, ось <laughs> серед нас. І ми навіть маємо собі дозволити таку розкіш, що президент фонду роздає газети наші. Цей фонд, він всеукраїнський, він був створений за ініціативою громадських організацій, наповнюється головним чином з бюджету, але там є ще декілька джерел, про які пізніше. Він дозволяє громадським організаціям втілювати в життя проекти масштабу країни, масштабу регіонів, якісь локальні проекти, не вимушуючи ходити там попід двері до бізнесу і просити якісь копійки. Ну, далі, мабуть, продовжимо.
Наверное, президент фонда.
Так.
2018 год. Рінат Ахметов скористався правом відсоткова філантропії та перерахував у мій фонд 1 мільярд гривень.
Ну, главная новость нашей газеты, наверное, все-таки в том, что именно сегодня, 17 мая, старшеклассники Украины победили в Международной олимпиаде по специальности «Активное громадянство». Дело в том, что 5 лет назад за инициативы фонда и при финансовой поддержке фонда во всех школах Украины была введена новая специальность у старшеклассников «Активное громадянство». И результаты мы уже видим сегодня. Сегодня мы победили в международном конкурсе, который проходил в Киеве, и хотим поздравить наших ребят. Спасибо.
Наступна новина, як ви бачите, що в рамках стратегії КСВ компанія Coca-Cola працевлаштувала 50 людей з особливими можливостями. Якщо ви не знаєте, в Україні десь приблизно 230 тисяч людей, які живуть з синдромом Дауна. І дякуючи фонду, і дуже багато інших, ті, що мають аутизм, ті, що мають церебральний параліч, ці люди працевлаштовуються, їм тепер дають відповідну категорію, коли вони можуть самі знайти роботу. І є спеціальні програми, які дозволяють в бізнесах таким людям працювати. І фонд допомагає їм тренуватися, дає відповідні курси і все таке інше.
Ну, як ви вже зрозуміли, у нас деякі тільки стрічка новин. Звичайно, їх дуже багато, але знов-таки одна з новин в черговий раз ГУРТ виграв тендер на соціальну реінтеграцію жертв торгівлі людьми. Тобто є програма, яка розроблена, є фінанси під це, є процедури. Таким чином вирішується проблема торгівлі людьми в нашому громадянському суспільстві 2018 року. Випуску.
И еще одна новость, которую мы хотим вам представить, это то, что профсоюз общественных деятелей пролоббировал законопроект и внес в госреестр профессий новую профессию общественный деятель. И профсоюз <laughs> занимается отстаиванием интересов общественных деятелей, дает путевки в санаторий «Магнолия», защищает наши интересы, если у нас есть сложности, там, связанные с какими-то трудностями временными или невременными в финансовом плане у деятелей в общественном секторе, и вообще работает ради нас и для нас. Спасибо.
І на завершення, які перешкоди нам потрібно було подолати та які кроки зробити для реалізації нашого плану. Оскільки ми вважаємо, що відправною точкою успішного розвитку громадянського суспільства є наша конференція, після якої громадські організації необхідно, щоб об'єднали свої зусилля і направили їх на лобіювання своїх інтересів, в результаті чого буде прийнятий закон та затверджено стратегію розвитку громадянського суспільства, яка почне працювати, і в результаті її роботи буде створений наш фонд громадянського суспільства, джерела фінансування якого будуть різні, але головне джерело фінансування буде державне. Фонд почне працювати, проводити конкурси проєктів і фінансувати їх реалізацію. Дякуємо за увагу.